Ну все, друзі, приплили. І це вже навіть не те, що думали ми на дні, а нам постукали знизу. Це просто прірва. Слуга народу Демченко заявив в єдиному телемарафоні, що диктатура заради перемоги – це теж можливий варіант.
Максимальна кількість рішень приймається президентом, максимальна кількість державних органів зорієнтована на президента і, напевно, відповідальність в повному обсязі за питання війни, за питання міжнародні сто відсотків на президенті. Для людей диктатура – це точно в мінус завжди. Але для перемоги війни, можливо, це той інструмент, який може допомогти перемогти ворога. Я думаю, що навіть найбільша фантазія ще не бачить, як може бути диктатура в сучасному світі, які, які межі чи існують.
Повне відео можете подивитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну що ж, як то кажуть, карти розкриваються і депутати починають все називати своїми іменами. А такі поняття, як диктатура і узурпація влади, стає буденністю.